Вітаю вас, малята! Ось до нас вже і місяць листопад завітав. Листопад – третій місяць осені, останній місяць перед зимою. Листопад – пора пізньої осені. Більше, більше листя з кленів облітає. З кожним днем по траві і ще зеленій між дерев в саду ідем, ідем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад, здравствуй, місяць листопад. Дітки, ви вже помітили, як листопад змінив природу і погоду. Сонце вже не піднімається так високо, щоб зігріти все навколо. Дні стали ще коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Дощі в листопаді вже звичне до нас явище. Бувають цю пору і тумани, і навіть перші заморозки, чи навіть сніг, який невдовзі розтане. Але ж це вже привід від зими. Листопад – це місяць, коли дерева масово втрачають своє вбрання. Все навколо вкривається килимом з кольорового листа. Природа готується до спочинку. Опале листя з часом темніє та чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнене темними, сірими хмарами. Можна навіть почути, як гуде холодний вітер. Парк, сад, ліс стають вже сірими і туманними. Мешканці лісу вже готові зустрічати зиму. Хтось вдягнув зимове вбрання, хтось впадає в сплячку, щоб як слід відпочити до весни. Комашки поховалися в очікуванні тепла аж до весни. Співу пташок майже не чутно. Прилітні птахи вже відлетіли, а осілі пташки займаються пошуком місця для зимівлі. У листопаді голо в саді. Недарма кажуть, що листопад – пора не тільки пізньої осені, а ворота для зими. У листопаді заєць шубку міняє, бо зиму відчуває. Листопад вересню онук, а жовтню син, а для зими рідний брат. Людям також вже приготу... приготуватися до зими пора, змінити осінній одяг на більш теплий зимовий. Ось такий місяць листопад, предвесник зими. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!